Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Івана. Коля.
Э, Эмма. Зімран.
Як тебе звати?
Аделіна. Амелія. Бахтияр. Лукас. Жасмін.
Сэм.
Петя.
Соня.
Дивись, в мене є до тебе декілька фраз, тобі потрібно їх продовжити. Або сказати, як ти думаєш. Наприклад, така фраза. Слово не горобець.
Зійшов з небес. Можна на русском?
Слово не воробей.
Що робити?
Ну, слово, воно не горобець.
Ні.
Не знаєш, да?
Ні, нет. Дерево.
Слово дерево.
Е, що це таке?
Пташка. <laughs> Сім раз відмірь.
Ким платить міль?
І що далі?
Не знаю.
Типа буду лучше?
Можливо.
М, Лінійка.
Що думаєш? Не думається, так?
А що говорить? Дев'ять.
Сім раз відмірь.
Один раз отрежь.
Молодець. Терпіння і труд.
Робить успіх.
Усе?
Хорошо.
І, і мужність, і, і слава. Все перетрут.
Молодець. Чистота – це залог.
Красоты.
Уборка.
Залог уборки.
Чистота есть э, прибирання. Ем, коління.
Кого?
Коління. Церкви.
Э, кр- красоты.
Добре, і дивись, е, в мене ще є біблійний віршик, можливо, ти знаєш його продовження. Бог є? Хто є Бог?
М, Батько.
Бог.
Бог є Бог. Бог є?
Вот є.
Хто є Бог?
На небі.
Ісус.
Бог є?
На світі. Е, Ісус. Это Бог мой любимый. Е, тато.
В Біблії є такий вірш. Бог є лю.
Люди. Любов.